У Харкові вночі невідомі підірвали банкомат. В результаті події ніхто з громадян не постраждав. Сума нанесених збитків банківській установі наразі встановлюється. Подія сталася близько 3:35 у Основ'янському районі міста Харкова. До поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі шляхом підриву пошкодили банкомат на вулиці Валдайській та заволоділи грошима. На місце події виїхала слідчо-оперативна група районного відділу поліції, а також експерти вибухотехнічного управління. В ході огляду місця події експерти встановили, що всередині банкомату вибухнув саморобний вибуховий пристрій, який був приведений в дію дистанційно з використанням велосипедного троса. Речові докази вилучено та направлено на експертне дослідження. Відомості про події внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». За санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі всі обставини події встановлюються.